Хотіла б я бачити вираз обличчя Роджера, коли він дізнається. Це варте кожного фунта, кожного шилінга.
Як тобі не соромно? Правильно тебе на ланцюгу тримають, ти поганий, поганий птах!
А ти мене дивуєш. Я бачила записи з тобою, як ти дубасив машину Шоу. Ти такий розбишака.
Ану, зупинись, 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 я сказала! Гальмуй, гальмуй!
Ну от, тоді я зробила кілька знімків нашої процедурки. Правда ж? Якщо ви з якоїсь причини залишите цю квартиру без мого відома, вас відвезуть у виправний заклад без повернення 10 мільйонів доларів. Бажаю вам гарного дня, містере Шоу.
Перепрошую. Я вперше найняла прислугу. <laughs> Ходім. <laughs> Я заберу свою сумочку. Я заберу свою сумочку, Ейві! Ейві! Ейві, я заберу свою сумочку! Ейві, моя сумочка!